Міністерство освіти і науки України рекомендувало приєднати Поліський національний університет до ЖДУ імені Івана Франка. Таку ініціативу в навчальному закладі, який планують реорганізувати, не підтримали. Про що четвертого березня заявили студенти та викладачі.
Пане президенте, почуйте нас. Наш університет унікальний.
Ми проти об'єднання.
Спершу йшла мова про те, що університети об'єднають, але практично це є знищенням нашого університету повним і влиттям в університет Франка. Також я не знаю, що будуть робити ті спеціальності, яких немає там. Немає програм, немає нічого. Як взагалі навіть диплом отримати? Революції все починалося в нас в Україні з студентства. Тому посягати щось до студентів, забирати щось у студентів – це настільки погано обернеться.
Проти з'єднання з Франком.
Чому?
Там недосвідчені викладачі. Рівень їхній в рази нижчий, ніж наш.
А взагалі, що вам відомо про процес об'єднання?
Чесно, мінімально нас проінформували тільки недавно. Це було якось, знаєте, все скрито, не дуже офіційно. Це зараз воно починає вилазити наверх.
А про що інформували? Що розказували?
Ну, все по мінімальному, що мають об'єднувати нас, що зміниться, ну, зміниться деканат, ректор і, можна сказати, власть перейде в Франка, отак можна сказати.
Ми університет, ми окрема університет, і в нас сторічний досвід, і багато років добувався цей досвід, не хочеться так його втрачати зразу.
В університеті організували конференцію трудового колективу, де викладачі висловлювалися проти приєднання до іншого навчального закладу. Зокрема, говорили про ризики втратити міжнародні проєкти, багаторічну історію та зміну керівництва. Своєю думкою поділився й ректор Поліського національного університету.
Зберегти існуючий статус Поліського національного університету. І не просто, що ми відбиваємося, а ініціювати на відповідному рівні із залученням усіх зацікавлених сторін дискусії, обговорення даної проблематики. Мене зараз звинувачують, що я намагався там проковтнути Франка, з'їсти ми хотіли, а, а тепер, коли помінялася ситуація, ми тепер спасаємо свою шкуру. Дивіться, було доручення міністерства. Ми виконували доручення міністерства, це державна політика, опрацювати варіанти. Ми свій варіант, який максимально, на нашу думку, враховує всі інтереси всіх сторін, запропонували. Так само Франка міг запропонувати свій, і міністерство, взявши ці два варіанти, приїхавши в Житомир із представниками військової адміністрації, обласної ради, міської ради і представників студентського самоврядування, мали б опрацювати кінцеву версію. А кулуарно почалося просуватися швидко таке рішення. Ми не хотіли, нікого не збираємось поглинати. Але ми знову ж таки пропонуємо, якщо буде добра воля і франківці самі захочуть з нами об'єднатися, це їм захист майна. Ми показували, що ми пропорційно формуємо ректорат, вчену раду і проводимо осінню вибори.
От ключове слово, якщо ніхто не боїться впевненої своїй позиції, через е, сьогодні березень, через п'ять місяців ми проводимо вибори після вступної кампанії. Хто впевнений в своїй позиції, йде на вибори, а це ключовий фактор. Коли я казав слово «вибори» у ректору Франка і в міністерстві, це викликало наче е, якесь тремтіння незрозуміле.
Під час конференції проголосували за колективне звернення до президента України, Верховної Ради, Ради національної безпеки і оборони, Житомирської О В А, Житомирської облради та міськради з вимогою вжити заходів щодо збереження Поліського національного університету.
Громадянське суспільство, зокрема студентство та освітяни, що беруть відповідальність за долю країни, щоденно на фронті і у тилу, мають право розраховувати бути почутими. Відтак абсолютно неприпустимими є механістичні підходи до проблематики модернізації вищої освіти, а надто свідома некомунікація уповноважених державою осіб у відповідь на пропозицію відкритого дискурсу та напрацювання ефективних управлінських інструментів. Вважаємо рішення об'єднання поспішним, недостатньо виваженим і таким, що нагально потребує ретельного опрацювання. Враховуючи викладене, переконливо просимо втрутитися в ситуацію та зупинити процес реорганізації Поліського національного університету шляхом його приєднання до Житомирського державного університету імені Івана Франка.